Продажі – це серце будь-якого бізнесу. Від ефективності роботи вашого відділу продажів залежить не лише прибуток вашої компанії, а й її репутація, рівень довіри клієнтів та можливості розширення. Однак успішний продаж він починається з якісної обробки лідів, тобто ваших потенційних клієнтів, які проявили інтерес до вашого продукту чи послуги. На перший погляд, це може здатися досить просто. Отримав контакт, зателефонував, зробив пропозицію і уклав угоду. Але насправді все набагато складніше. В світі, де конкуренція за увагу клієнта стає все жорсткішою, необхідно не лише швидко реагувати на запити, але й забезпечувати індивідуальний підхід, глибоко розуміти потреби аудиторії і, звісно ж, створювати довготривалі відносини з клієнтами. Саме тут ключову роль відіграють знання, навички і підготовка ваших менеджерів з продажів. В сьогоднішньому блозі ми розглянемо, як навчити ваших менеджерів працювати з лідами, які знання, компетенції допомагають досягати високих результатів. І, звісно, поділимося ефективними підходами для розв'язання найпоширеніших проблем відділу продажів. Проблеми у роботі з лідами. Багато компаній стикаються з труднощами у процесі продажів, і найчастіші проблеми вони пов'язані з наступним. Найперше – це повільна реакція на запити. В сучасному світі клієнти цінують швидкість, і коли ваша команда не встигає відповісти на запит вчасно, потенційні клієнти можуть звернутися до ваших конкурентів. Відповідно, тут швидкість реакції відіграє вирішальну роль у конверсії ваших лідів. Наступне – це недостатнє розуміння потреб ваших клієнтів. Багато менеджерів з продажів вони помилково думають, що універсальна презентація продукту може задовольнити будь-якого клієнта. Насправді ж, без виявлення конкретних потреб людини дійсно важливо зрозуміти, що саме необхідно для співпраці. Також невміння працювати з запереченнями. Коли ваші менеджери не можуть впоратися із сумнівами клієнтів, продажі стають просто неможливими. І досить часто це пов'язано з недостатньою підготовкою чи відсутністю стратегії для роботи із відмовами та запереченнями. Також проблемою є відсутність системного підходу. Без чіткого визначення стратегії і використання сучасних інструментів менеджери працюють хаотично. Це призводить до того, що ліди втрачаються, помилок в комунікації стає все більше і, відповідно, незадоволеність клієнтів зростає. Як саме необхідно навчити менеджерів правильно працювати з лідами? Найперше – це підготовка до комунікації, розуміння клієнта. Варто навчити менеджерів ставити правильні питання і аналізувати потреби лідів. Тобто гарний продаж він починається не з демонстрації продукту, він Починається з виявленням того, як саме він може вирішити проблему клієнта. До прикладу, замість фрази "Ми пропонуємо чудовий продукт", ваші менеджери мають використовувати фразу "Яка ваша основна задача зараз і як ми можемо вам допомогти?". Наступне – це ефективна презентація продукту. Ваші менеджери з продажів повинні мати чітке уявлення про те, як продукт чи послуга може допомогти клієнту. Варто зосередитись на навчанні менеджерів, знаходити ключові переваги продукту і, звісно, адаптувати їх до різних сценаріїв роботи з клієнтами. Наступним це є використання технологій, таких як CRM. Впровадження CRM, воно допомагає автоматизувати процес роботи з лідами, зберігає всі взаємодії в одному місці і забезпечує контроль кожного етапу. Тут необхідно навчити менеджерів ефективно користуватися цим інструментом задля побудови структурованої комунікації з вашими клієнтами. Також підготували сьогодні загальні рекомендації для підвищення ефективності ваших продажів. І найпершою з них є створення культури навчання в вашій компанії. Регулярні тренінги, майстер-класи, обмін досвідом в команді, вони допомагають постійно вдосконалювати навички. Також важливим є мотивація менеджерів. Спробуйте запровадити бонусні системи, які залежать від результату роботи. Це, в свою чергу, буде стимулювати продавців досягати кращих результатів. Звісно ж, регулярно аналізуйте результати. Оцінюйте якість обробки лідів, аналізуйте причини втрати ваших клієнтів і спробуйте впровадити зміни задля покращення цих процесів. Сьогодні замість висновків хочеться сказати, що насправді ефективна робота з лідами – це не просто процес продажу, це в якійсь мірі мистецтво створення довіри і довгострокових відносин із вашими клієнтами. Задля успіху компанії мають інвестувати у навчання власних менеджерів, впроваджувати сучасні інструменти і створювати культуру, яка орієнтується саме на клієнта. І, звісно, варто пам'ятати, що добре підготовлений менеджер – це основа успішного бізнесу. Коли вас цікавить впровадження CRM-системи, ви залишаєте заявку в формі нашого сайту, наша команда з вами зв'яжеться, і ми на базі нашого досвіду, ваших напрацювань підберемо і впровадимо вам найкращу CRM-систему, яка підходить саме під ваші потреби. Я ж дякую за ваш час, підписуйтесь і до скорих зустрічей.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.